Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я, прославлю я. Ти є тут, ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я, прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чудо вчиняєш, провадиш, чудо вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я, прославлю я. Ти є тут, зцілюєш серця, ти є тут, зцілюєш Серця, Твоє ім'я прославлю я, прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, ти є тут, змінюєш життя. Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, я знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, я знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, я знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, я знаю, хто ти є. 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 Знаю, хто ти є. Дякуємо тобі, Господи, бо ми знаємо, хто ти є. Це є Твоє откровення, ми на нього не заслужили. Але Твій Дух Святий в нашому серці говорить. Говорить і каже, і промовляє. Я перший і останній, початок і кінець. Був, є, буду. Твоє слово каже, що Ти є початок і кінець усього. Ти є вічний, Ти незмінний, ми знаємо. Ти найсильніший. Хто рівня Тобі, Господи? Хто то рівняється до Тебе? Хто, Боже? Як в другому псалмі пишуть, що всі там щось повстають, щось там, а Господь сміється з них. Сміється. Тому і ми маємо тішитися, радіти, веселитися навіть серед таких тяжких обставин життя нашого. Чому? Бо в радості є Божа сила. Сатана і біси, вони не можуть, коли хтось радіє з людей. Вони тішаться, коли сумують люди, коли нарікають люди, коли обмовляють люди, коли в темряві люди. Але якщо вони радіють життям, Богом, Україною, нашим військом, то такі люди є безсмертні. Божий Дух нас живе. Я знаю, хто ти є.
Я знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є, Ісус. Я знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є, Цар наш. Я знаю, хто ти є, Господь Бог. Знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є. Я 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 знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи, ніколи ти є тут, просто серед нас. Твоє ім'я прославлю, прославлю я, прославте його ім'я. Ти є тут, дієш у серця, дієш у серця, Твоє ім'я, Твоє ім'я, прославлю я, прославлю я. Ти є тут, ти є тут, просто серед нас. Твоє ім'я прославлю я, ти є тут, ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Господи, віримо, що Ти дієш в серцях, невидимо.
Колись одного разу помолився за свого батька, який казав, я не ходжу, не ходив і не буду ходити до церкви. Прийшов якийсь час, він в неділю каже моїй мамі, попрасуй сорочку. Вона каже, куди? Бо знає, або в ліс, або на, на рибалку. Каже, йду до церкви. Я прибіг до церкви, як зараз пам'ятаю, молився, кажу, Господи, дай йому почути Євангелію, дай йому, щоб благодать торкнула серце, дай. А йому дали хрест тримати, рушниками обв'язали його. А то ще після того був акафіст, після служби, після акафісту ще молебні, після молебню ще пішли по, по, по цвинтарі, по гробах. Це десь було п'ять годин, не знаю. Я приходжу додому, я плакав. Кажу, Боже, чому так? Людина перший раз в житті, перший раз в житті сама переступила поріг церкви. Він більше ніколи туди не піде. І коли я плакав на молитві, бачив, він там, де я встав, вже голову опустив, знав, що зараз я почую все, що він думає про церкву. А він сів і мені так каже, але гарно сьогодні було в церкві. Тому, дорогі, ми ніколи не знаємо, що Бог робить в серцях. Ніколи. Ми дивимося назовні якісь речі. Але Господь говорив, прийдуть того дня багато і будуть казати, хіба ми не Твоїм ім'ям бісів виганяли, хіба не Твоїм ім'ям чудеса творили, хіба не Твоїм? А він їм скаже, я вас не знаю. Оце найстрашніше. Тому поки ще є час, не що зовні там робимо, а що в нашому серці, що в нашій зустрічі з Ним, який нас любить. Він чекає на тебе. Хай це наше зібрання буде відновою нас всіх. Я молюся і про себе. Я дуже хочу ще більше. Мені мало завжди, мало завжди. Господи, даруй нам цю благодать, єднання з Тобою, близькості Тебе, повноти Твого Духа. Дай нам вже не жити, а щоб ми... Павло сказали, живу вже не я, але Христос живе.
Слава тобі, наш Господь, слава тобі!
Москалі. Знаю, хто ти є, я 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 знаю, хто ти є, ну, я знаю, хто ти є, я знаю, хто ти є, знаю, хто ти є. І коли навіть, і коли навіть не відчуваю, все одно Довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли я знаю, хто ти є, я знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є, я знаю, хто ти є, я знаю, хто ти є.
Хто ти є?
Ісус, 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 святе Його ім'я, солодке ім'я Його, сильне Його ім'я, славне Його ім'я, славне Його ім'я. Знаю, хто ти є, знаю, хто ти є,
Знаю, хто ти є, знаю, хто ти є.
Ти є мій Бог. Єшуа. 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 Мій улюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій улюблений, найпрекрасніший Ісус, серед тисяч і тисяч, ти улюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч. Скажи йому, що любиш його, мій улюблений Ісус, найпрекрасніший.
Серед тисяч і тисяч Єшуа. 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 Мій улюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій улюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч Єшуа. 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 Чекаємо на Тебе, Господи. Мараната, прийди, Єшуа. В Тобі є спасіння. Без Тебе ми є безсилі, але в Тобі ми є переможці.
В Христі Ісусі ми є новим творінням, а без Христа ми є ніхто. Тільки Ти, Христ, тільки Ти, Царю, тільки Ти, Ісус, тільки Ти, Боже, в Сині Своєму прийшов до нас. Дякуємо Тобі за дар Твого Духа. Хай веде нас до єдності. Хай веде нас, щоб ми стали закваскою в церкві, щоб заквасти все тісто любов'ю до Тебе, гарячою, палкою любов'ю, Боже, щоб Твою волю чинили, Тебе благословили, відверталися від зла і чинили добро Твоїм Духом, Твою ласкою, Твою благодаттю. Єднай нас, Боже, єднай нас, Боже, наповняй свою любов'ю, наповняй собою, бо там, де є Твій Дух, там є єдність. Де є Святий Дух, там є єдність. Єдність Святої Троїці в Святому Дусі. Прийди, Духу Святий. Прийди, Духу Святий, в наші родини, в наші сім'ї, в наші спільноти. Прийди, Духу Святий, в наші парафії. Прийди до нашого духовенства. Прийди до наших сестер, братів, монашества, до посвячених осіб. Прийди до наших єпископів. Прийди до папи, до кардиналів, прийди, Духу Святий, до церкви. Прийди, просимо цього останнього, третього виляння Твого. Алілуя! Коли прийде Твоє царство, коли буде Твоя воля, яви свою ласку. Ось ми, Господи, пошли нас. Ось ми такі, які є. Чини нас своїми посланцями, своїми місіонерами, Господи, Твоїми свідками, Боже, Твоїми свідками, свідками Твого Воскресіння. Чини нас знаряддям миру, Господи. Чини нас, переміни нас, Боже. Розкаюємося в гріхах своїх і просимо, однови, віднови, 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 Господи, віднови, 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 віднови нас, віднови, Господи. Єшуа, Єшуа. Прийди, Господи, прийди, Господи, прийди, Мараната, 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 Мараната. Єшуа, Прийди, прийди, Єшуа. Слава Тобі, Господи, за цей день благословенний. Віддаємося під покров тієї, кому Ти дав нам за матір. І сказала: жінка, ось твій син, на свого учня. А ми всі хочемо вчитися в Твоїй школі, Господи. В школі покори, в школі любові, в школі терпеливості і в школі єдності. Тому і Твою милість прибігає, Богородице Діво, моли наші, не презри о скорбі, но от бід избавляй нас, едино чистая, едино чистая, едино чистая и благословенная, и благословенная, и благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Богородице, спаси нас. І вся слава хай буде Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.